Доба більшовицька, коли пісні про Голодомор, скажімо, було просто табуйовані, а люди там тихенько це з одного боку співали, а всі інші співали, так мовити, більшість, тобто оцей масовий, так би мовити, психоз совєтський, він співав зовсім інші пісні, а люди могли пам'ятати там це все підтабуйованим, навіть таку річ, як «Гойда, гойда, гойдаша, з'їли коня та й лоша, і впалу скотину, і малую дитину». Ви можете собі уявити отакі речі. Я, наприклад, доводилося записувати таку, ну, не колесанку, а забавлянку доби Голодомору, страшний артефакт. Але поруч з тим я, скажімо, і пише, пише та гетьман Мазепа, оцей вірш чи пісня про Палія і Мазепу, вона є фактично таким, ну не знаю, лівацьким чи улюбленим твором про народного улюбленця Палія, але тут от незрозумілий Мазепа в цій пісні, там, скажімо, виступає. Ну і воно, так би мовити, то тут питання, так би мовити, що є історичною правдою, чи це, що пише, пише та гетьман Мазепа, там, до Палієві листи, ой, приїдь, приїдь, Палію Семене, до бенкету мене, чи це є певним нерозумінням, що відбувалося між Палієм і Мазепою, от, зрештою, і чи це тільки епізод, який не розкриває більших карт, більших деталей. От, ну і у нас було питання, чи є думи 18 століття, чи є твори пов'язані з завоюванням, скажімо, ну, пов'язані з Шведщиною. І Шевченко сказав, що про все заспівали кобзарі, але про Шведщину чи про Батурин і ті замовчали, сіромахи, бо так страшно було на Україні. Так? Тобто і про це, ну, це трохи неправда, бо пісня про зруйнування Батурин, чи дума, не, так те, що ми називаємо думою про зруйнування Батурину, збереглася в декількох варіантах. І я мав честь при перепохованні в Батурині, коли це Вовкун організовував, тоді ще за Ющенка, коли йшли з трунами оббитими міддю, несли по Батурину, я тоді грав цю думу. Але от ще про два слова я скажу про артефакти доби Гальчевського. У нас просто таке от зараз в зв'язку з цими уявленнями про себе, таке от створюється, мої навіть друзі, або такі, ну, виконавці, які стали зараз, ну, можна сказати, переспівали всі кавери совєтські з патріотичними текстами. Це, ну, мої друзі, справді. Часто там таке от уявлення, образ українця, українського, при тому, що там є і глорифікація певною мірою, але певне так нерозуміння до кінця цього образу українського вояка доби УНР.
Вони гидували такими, знаєте, образами, як курчатко пряжене або перекладаннями курчатко пряжене, курчатко смажене, або там я донька, я українка, я донька офіцера. Це, розумієте, ну, занадто. Були творці великого стилю. І коли помирав тут на Бориспільщині, вони всі співали в хорах. Ці люди були учасниками просвіт. Ці люди були учасниками культурного національного відродження і кооперації. Більше того, мали схильність до літературних талантів, до публіцистики. Ці люди брали участь в передвоєнний період публікації українських, а якщо ні, то включилися активно в культурне життя під час самої революції. І були людьми освіти і культури, які поєднували в собі водночас і воїна, і поета, і публіциста. І такими були Грицько Чупринка, Горліс Горський, такими були Федір Гудима з полку чорних запорожців, який до нас дійшов пісня, єдина пісня, не тільки пісня співана «Покурилася доріженька димом», яку любили співати чорні запорожці, але все на світі помирає, і як не умре, то засхне, тільки лише козацька наша слава не вмре, не погасне. Це Федір Гудима, полк чорних запорожців Дяченко, написав цей твір. Наші чорні запорожці смерти не бояться, et cetera. Розумієте? І можна говорити про те, що крім того, що такі люди, як Василь Ємець, засновник капели бандуристів, він був гетьманцем, але боровся до останнього в рядах Української Народної Республіки в військах. Петро Конопленко Запорожець брали участь в цьому. Гнат Павлович Западнюк, творець, це прадід мого друга Олега Западнюка, який зараз в антитерористичному центрі на Сході, і видатний лікар, який написав був в українській Галицькій армії, тут западинець, до речі, він западинець тут з Поділля. От. Ну і можна Кучугура Кучеренко, перший народний артист України, бандурист школи Лисенка, перший народний артист, якому Симон Петлюра дав національний артист України, як тоді називали. Перший національний артист України був у нас не Федор Шаляпін, як в РСФСР, а бандурист Іван Йович Кучугура Кучеренко, якому честь випала, ну, чи сумна честь написати думу чи пісню на смерть Симона Петлюри. І остання пісня відома його – це антиода Сталіну, мелодія якої не збереглося, яку я просто зробив стилізацію, яка дійшла в устах бандуриста Івана Драча з Полтавщини.
Ну і можна говорити про те, що українські вояки, які співали в хорах, вони співали твори Нищинського, Лисенка, Стеценка, гімни 17-го року і гімни, які передували 17-му році, такі як «Гей за наш рідний край» Миколи Лисенка і Володимира Самійленка, були активно використовані. «Живи Україну» Олександра Олеся і Кирила Стеценка, «В країну мати Кац сконав» Спиридона Черкасенка і Кирила Стеценка. Це пісні січових стрільців, які, це окрема історія, але які прийнялися як загальноукраїнські, а які залишилися частиною української галицької армії. За Україну з вогнем завзяття Миколи Вороного, Ярослава Ярославенка, безперечно, пісні на слова Христі Алчевської, згадувано Олександра Олеся, Микола Вороного, Пачовського. Пачовський прижився дуже в загальноукраїнському контексті. Роман Купчинський, Михайло Гайворонський, «Їхав стрілець на війноньку», співався як загальноукраїнський, «Їхав козак на війноньку». І в останніх виданнях, які робив Олександр Кошиць у 20-му році, видавництво Вернигора має правку навіть пісні про січових стрільців «Ой у лузі червона калина» не співають, виступають наші добровольці, чи виступають стрільці січові, виступають загальноукраїнське козаки. Просто уніфікація, як патрони, як набої мали уніфікуватися різними, проблема з карабінами була, ви знаєте, що там були проблеми з карабінами, були різні набої, і люди мали карабіни, не мали набої, бо різний був калібр. І так само з цим навіть була уніфікація, українці прагнули єдності. І навіть в тому, що створили оце загальне козаки, виступали, ось у мене цей гімн, скажімо, січового стрілецтва, тут «Червона калина», це збірник «Артефакт», збірник 20-го року, німецьке видання Кошиця з німецьким і чеським з німецьким, прекрасним німецьким перекладом гімнів «Ще не вмерла», вже більше 200 козак неволя, «Чуєш, брате мій», про Залізняка, про Сагайдачного, про Дорошенка, все це там ці пісні, і історичні, і тодішні. І «Червона калина», скажімо, звучить так: «Марширують наші козаченьки на кривавий стан, визволяти братів українських українців з великої літери з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо». Більше того, ще не вмерла, в гімні «Ще не вмерла Україна», немає ось ця сторінка перша.
В ній немає навіть молодії чи українці, а просто козаки. Ще нам, браття козаки, ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Цитата. Ще нам, браття козаки, усміхнеться доля. Просто це дуже важливі артефакти, які показують просто і це твори написані на багато голосів. Люди мали культуру співання багатоголосим. Люди грали оркестри, духові оркестри, люди писали високу поезію. І якщо я от Павлові Подобєдові я якось сказав, що слід на могилах наших невідомих вояків краще вибивати такі твори, які би вражали навіть ворогів. Спиридон Черкасенко забутий, 19 рік, акварель. Де я? Скінчився бій, чому я сам в пустелі сій, так рано ще, але життя ознаки вчуваю скрізь. В сріблястих росах горять вже так червоні маки, червоний квіт в золотистих пишних косах царівни польової. Вона ще спить, нема навкруг душі живої, рожеврілась небесна блакить, і кучері перлових хмар червоним маком розцвіли. Не сон, а чар. В серпанку срібному імли. Не треба сонця, ні, нехай легкий ще стелиться туман, і все кругом німіє в сні, німіє біль глибоких ран у прохолоді. Що се знову? Невже й знову бій і кров, червона кров в блакиті, огневі бризки в житі, криваві маки й сон. Що він співа, той жайворон? Мій похорон? Ну і ще скажу два слова, що українці на той час були модерною нацією, і військо було таким. Змагали до карного війська, писали пісні про фльоту. І є ці артефакти. Я в цьому році мав честь співати пісні про українську фльоту на день, власне, відзначення української фльоти. Над Чорним морем замаяли прапори, це виходь на поклад струнко стань, приймає фльота рапорт, напнулись, крикнув капітан, підняти вгору український прапор. Наприклад, чи про аероплан у Спиридона Черкасенка і цей. Тобто люди, чи про артилерію, це Радомишльська група Української галицької армії, я знайшов пісню про українську артилерію, пісні української кінноти, пісні, зрештою, окремих військових частин. Це величезний світ. Не примітизуймо його, досліджуймо його, не даваймо нашим патріотам навіть, але які не мають достатньо освіти, а лише є сучасними постмодерністами, як культурні культрегери, які там ще, але які десь якоюсь мірою за браком освіти чи за браком часу на те, щоб займатися, в тому числі не лише співом, але й такою науковою роботою, зменшують градус, зменшують, так би мовити, рівень цих людей і дорівнюють, що, знаєте, і тому це виходить, це, знаєте, що Махно, там оце, знаєте, курчатко пряжене, якісь там оці, розумієте, не треба цього. Ми достатньо велика нація, і зрештою навіть яблучко, знаєте, це куплети всього-навсього. Яблучко там, його переспівали всі. І я позбирав петлюрівське так зване яблучко. Там, знаєте, я на бочці сижу під бочкою тачка, мій більшовика, я гайдамачка. І я можу цитувати це без кінця, бо я цього знаю багато. В Конраді, значить, як в Полтаві дощ іде, а в Конраді димно. Утікайте, більшовики, бо Петлюру видно. Там, розумієте? Цього всього багато є. Але це всього-навсього низький стиль. А ці люди були творцями високого стилю. Вони заходили в села, вони створювали бібліотеки, вони створювали... Я вчора, минулий рік, вчора ми відкривали в Вінниці музей української марки. Вперше в Україні відкрився музей української марки. Яків Балабан, учасник визвольних змагань УНР, один з, власне, близьких до Симона Петлюри, заполонив сина ідеєю. Олександр все життя збирав ці марки. І я хотів вам сказати таку річ, що на Поділлі, на нашому Поділлі, я не подоляк, але на нашому, у мене дружина з Поділля, на нашому Поділлі свідчення, що це була, я сьогодні Миколі Ляховичу казав, що свідчення того, що це була справді народня республіка, що це не в одному там тризуб був, знаєте, в повітовому містечку, а в кожному селі була печатка вирізблена з різними варіантами тризубів. Це філателісти цінять дуже сильно, що кожна марка має, якщо вона штемпель ріжниця, то це має високу ціну, кожна марка має ціну. І це свідчення того, що Українська Народна Республіка була справді народньою. Я колись, і останнє, я колись виступав, ми започаткували гряде сторіччя Української революції, ми відзначення. І ми започаткували з Коваленком, з Сергієм, з його там, хай антиподом, Романом Ковалем, говорили про це і з Миколою Ляховичем, і з Павлом Подобєдом, і з Тарасом Селенком, і з Хореєю разом. Ми зробили не один концерт Присвячений цим започаткуванню в переддень цих святкувань Української революції, річниць. І я хотів сказати, що на цих святах ми співаємо різні варіанти гімну «Ще не вмерла Україна». І мені підійшла одна людина і сказала: Тарасе, пане Тарасе, ви робите важливенну, дуже важливу роботу, бо ви показуєте, що гімн, ще, як тоді я зумисне вживаю це слово, як тоді казали в московсько-українському словнику Дубровського 18 року і в інших, саме гімн, а не гімн. От, і навіть тут ще не вмерла, тут, власне, цей саме гімн через «и», як і інший казали, а не інший, а інший гімн. Так от, друзі, гімн співали різною мовою. І так само, як з оцим тризубом, який мав велике поширення, так само, що гімн співався на різні мелодії, навіть з різними текстами, з різними варіантами, від Кубани до Галичини, на мелодії Лисенка, Вербицького, на мелодії різних-різних анонімів є свідчення того, що ця святиня була загальнонаціональною. І це потрібно пам'ятати і шанувати. Дякую.